Уже рівно 2 місяці я сижу на дефіциті калорій, і мені є що сказати. Найголовніше і найважче — це просидіти перший тиждень цього дефіциту калорій, тому що хто б що не говорив, але це все одно обмеження твоєї кількості їжі в день. І навіть коли у вас дефіцит 1500-1800 калорій, це дуже важко соблюдати перших пару днів. Але насправді на такому харчуванні є і свої плюси. По-перше, це те, що ви можете їсти все, що вам хочеться, і те, що ви любите, навіть ті самі чіпси, сухарики, солодке, тортики, жирне, жарене. А ще плюс в тому, коли у вас маленький дефіцит, ви не втрачаєте свої м'язи, а втрачаєте жир. Да, зрозуміло, що це буде не швидко, але дуже ефективно. Тому якщо ви повільно худнете, так само і повільно вага буде повертатися назад, якщо ви навіть почнете трошки більше їсти. Навіть якщо ви там посиділи на дефіциті півроку, назад ви це все за 2 тижні просто не наберете, тому що це не так вообще працює. Але щоб зберегти результат, треба підтримувати здоровий образ життя не кілька тижнів, звісно, а все своє життя. Отака от сувора реальність, ребятки. А всім дякую за перегляд. Прикріпляю свою калорійність із цього відео. Всім гарного дня, гарного вечора і гарного ранку.